Ремонт шкіл та забезпечення безпечного навчального процесу – один з головних пріоритетів влади Тростянецької громади. Особливу увагу приділяють сільським навчальним закладам, адже для багатьох дітей вони є єдиною можливістю отримати якісну освіту. Зараз триває відновлення солдатської школи, яка зазнала значних руйнувань під час окупації 2022-го. Окрім ремонту приміщень, у школі вже будується сучасне укриття. Це важливий крок для забезпечення безпеки учнів і вчителів, адже завдяки ньому навчальний заклад зможе приймати дітей не лише з Солдатського, а й з навколишніх сіл, повертаючи їх до очного навчання.
В цю школу прилетіла ракета і був повністю зруйнований дах. Слава Богу, ми його зробили, дякуючи нашим голландським партнерам. Датська рада з справ біженців допомогла поставити вікна, бо вони були всі побиті. Зараз тепер треба зробити внутрішні ремонтні роботи. На жаль, їх багато дуже. Тут потрібна допомога буде якихось наших партнерів. Самі ми тут явно не справимося, бо роботи дуже багато.
Представники влади вже оглянули навчальні кабінети, харчоблок та інші приміщення і визначилися з подальшим планом робіт. Відновлення школи вирішили розбити на кілька етапів, щоб максимально ефективно використати ресурси та забезпечити безпечні умови для навчання. Але дуже багато роботи уже зроблено.
У нас була відремонтована капітальна дах центрального корпусу замінено, поміняні всі вікна на металопластикові, у нас до того були дерев'яні вікна. У трьох корпусах, да, 101 вікно. У центральному корпусі частково у нас відновлена система опалення, де зараз у нас дуже тепло і затишно від того, що почалися ремонтні роботи внутрішні, де майже скоро закінчиться ремонт двох кабінетів. Майже зробилося укриття, залишилися лише тільки внутрішні роботи, а так всі конструкції поставлені. І ми сподіваємося, що в коротші часи ми хоч вийдемо на змішане навчання.
Наразі в головному корпусі уже завершено ремонт даху. Однак у решті будівель його стан залишається незадовільним і потребує негайного відновлення. Загалом школа не бачила капітального ремонту вже багато років, тому роботи тут масштабні та необхідні.
Ми зрозуміємо, що ці всі металеві дахи робилися років 50 назад. Тобто це явно бачимо, що це село було трошки, і школа ця, вірніше, була в запущеному стані, така, доживала свої, скільки витягне там часу до свого кінця. Але, я повторюся, задача відновити і зробити її опорною от для цих дітей навколишніх сіл, сільської території. Як би не було, люди тут живуть, діти є, і їм треба нормальне навчання, нормальні умови.
Директорка солдатської школи щиро дякує владі Тростянецької громади за увагу до відновлення навчального закладу та створення комфортних умов для учнів. Вона висловлює надію, що зовсім скоро уся учнівська родина знову зможе зустрітися з учнями в рідній школі, де пануватиме атмосфера навчання та розвитку. Це не лише важливий крок для освіти, а й справжнє відродження громади.
Ми дуже вдячні всім благодійним організаціям, які взяли участь у відновленні нашого закладу освіти. І, звісно ж, Тростянецькій міській раді ми дуже вдячні, а особливо голові громади Юрію Анатолійовичу, який піклується про всіх нас і завдячуючи його партнерству із благодійними організаціями, наш заклад освіти так швиденько відновлюється.
Влада громади також обіцяє забезпечити підвезення учнів до солдатської школи, аби діти з віддалених сіл могли безперешкодно дістатися до навчального закладу.
Ми зробимо все, щоб, ну, умовно, там в березні-квітні, щоб діти в школу прийшли і почали вже навчатися. А більша задача – більшу кількість класів зробити на 1 вересня. Маємо надію, що до того часу буде мир, і дітям не прийдеться користуватися цими там сховищами, підвалами і всім іншим. І з цією метою ми і працюємо на цій території, і робимо все, щоб діти отримали належний рівень знань.
Школа – це не лише місце для навчання, а й серце села. Без неї молодь часто змушена шукати можливості для навчання в інших містах, що призводить до відтоку населення. Тому відновлення цієї школи є важливим кроком для збереження громади та створення умов для розвитку молодого покоління.